Дівчата, якщо хтось із вас думає, чи змінювати свою фамілію на фамілію чоловіка, то послухайте мою історію, може, вам буде корисно. Колись, коли тільки чоловік зробив мені пропозицію, я навіть не думала, що в мене буде стільки проблем, якщо я не зміню свою фамілію. А я така думаю, ну, в мене прикольна фамілія, плюс в мене водійське посвідчення, плюс в мене, плюс в мене квартира, вона маленька, але вона моя, на моє прізвище. І я така думаю, мабуть, <laughs> я не буду змінювати прізвище, тому що це буде знову купа бюрократії, знову ходить по цим всім інстанціям. І що ви думаєте? Якщо чесно, я вже зараз шкодую, тому що в мене двоє дітей, буде ще третя дитина, і з кожною дитиною мені треба було брати чоловіка, йти до ЦНАПу, і він повинен був ставити багато підписів за те, що він не проти, що його діти народжені, увага, у шлюбі, будуть мати його прізвище. Ви розумієте? Я вважаю, це повний крінж, тому що деякі чоловіки навіть не у шлюбі, і нормально все їх прізвище дають, і це все прокатує, і все у них окей. А мені, щоб дати у шлюбі дітям прізвище чоловіка, тепер треба <laughs> пройти дев'ять кіл пекла просто. А у вас були такі історії? Пишіть в коментах, діліться.